Всім привіт, друзі! З вами я, Misha п'ять чотири один нуль, і це друга частина по виживанню в дев'яносто дев'ять ночей в лісі. Тепер в цьому відео я вже хочу врятувати другу дитину і закінчити проходити цирк. Бо я в тому цирку намучився капітально. Так, ідемо врятовуємо, ідемо рятувати другу дитину, щоб наші дні збільшувалися над супер-мега багатько. Ну, мені дуже треба той цирк пройти, але що ж як я? У мене не виходить трішечки. Опа, на, сюди. Давайте з револьвера їх всіх бахнем. Так. Ой, куди я вистрілив? Я кудись непонятно, куди ви. Алло? О, прям на крайочок встав. Давайте помочимо їх всіх. Тут так чотири вовка, щось на мене. А, так тут всі, походу, чи ні? У мене тільки шість патронів на всіх цих вовків. Якщо що, остальних не, не хвилюється, остальних я можу добити вже коп'єм. Шість патронів. Ще два вовка. Ще один вовк. Ну все, в мене на револьвері закінчилося. Я цього вовки, вовчика, брочика. Опа, на сюди. О, ти що? Валим на нас вовк якийсь. Загарився альфа-вовк. Це що таке було? У мене дуже хп мало. А, також підписуйтеся на канал, щоб добити п'ятнадцять підписників. Будь ласочка, п'ятнадцять підписників не за горами. Я вас дуже прошу, друзі, будь ласка. Опа, на, я ж цей охотничий домик ще не лутав. Так, все, я від них відірвався. Давайте все-таки залутаю його. Так, ага, понятно. Все, тактика цього дома. Відкриваємо сундучок, діамант. І хороший топор, наконец-то я в другій серії його добув. Тепер, по моїх планах, треба піти забрати все м'ясо, яке там було. А де там була друга дитина? А, і ще дитинку, звісно, спасти. Було би непогано, якби я дитину врятував. Ну, в цьому і є моя задача і її суть. Вроді вовків немає. Ура, вовків немає. Погнали врятувати кракена. Крекера. Від слова крекер. Кракен від слова крекер. Корпус кожаний, хоча б не хороший топор, вже добре. І друга дитиночка. Нам треба її врятувати до, нас... до наступання слідучого дня. У мене шістдесят... шість сім алмазів! Ай-яй-яй. Красота. І шкуру берем.
Ну, все, у мене вже повний мішочок. У мене шістдесят сім алмазів, ура! Ну, я, в принципі, не дуже по цьому мему Six Seven, просто так. Просто так. Момент такий. Момент такий. Ууу, патрони. На винтовку валив від мене вовк. Валим, валим, валим. Нам за мною два вовка біжать. Ем, ну, звісно, я міг би їх зам- замочити топором. Ой, не топором, а коп'єм. Я вже запутуюся в словах. І, до речі, нагадую, це. Та козел, відстань. Все, я бум, на базі. О, у мене і, до речі, костра маловато. Мілкого саран треба вигрузити. Мілкий, гуляй. Гуляй вальсом звідси. А, це білети, йомай. Я голодний, але мені все одно, бо в мене м'яса просто мільярд. Я можу просто їсти досхочу. І ще й грядочки виросли. Вообще кайф. Так, морковочку я буду ставити. Так, я, напевно, заберу. Морковочку я позабираю, щоб виростала новенька. Уху, гарбуз. Так, так, так. Перетаскати. Нічого собі. Гарбузик, ура! І скільки в нас днів? Дев'ятий день. Ще плюс дітки. Ікс три. Одинадцятий день. Так, тепер в цьому дні я займуся прокачкою костра. Ну, бо мені його вже треба прокачувати, якби. Якби там не було, костер все-таки святе, без костра я не зміг, я не зміг, не зміг, не зміг би навіть ходити. Тому нарубаємо дерево. А ви тим часом підпишіться на канал, будь ласка. І прокачка. Кост... Ну, сімнадцять буде нормально. Да, ну у мене. О, так тут ще є дерево. А, я поняв. В минулій серії я ж тут вирубував дерево. І якраз таки, до речі, нагадую. Нагадую, то, що якщо ми назбираємо під, під моїм, під першою частиною три лайкоса, то тоді я зніму відосик про те, як я, як я виживаю в дев'яносто дев'ять ночей цілий час. Цілий час, друзі. А, до речі, торгов... торгівельник мене прибув. Так, окей. Тоді що мені йти лутатися? Ой, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. А, в мене дерево ще є. Стоп, а де? А де ticket? Де мій білетик другий? Ну, давайте ми все-таки все закинемо. О, вот білетики мої, ура! Білети я поки що тут лишу, мені вони особо не треба. А, так давайте сходимо якраз до цього. Кстати, де там була друга дитинка?
От тамо. Давайте сходимо в цирк, бо я таки не закінчив. Мені треба третій білет, щоби. А, мені ж треба буде вертатися. Ладно, все одно. О, це що за. А, ну да, це ж. А де цирк, камон? Та що, не було цирка? Та вже цирка нема. Блін. Профукав я свій івентик. Ну, не особо івент. Ну, у мене шістдесят сім алмазів. Потім я в главному меню, після того, як запишу відос, гляну, який я можу клас собі купити. Це вже буде мій другий. Так, треба м, прокачувати, але може і не треба. Ладно, давайте я все-таки ще трошки. На що мені тепер ці тікети? А? Так, так, так. Чим я займуся зараз? А я займуся рятуванням третьої дитини. Там вже будуть ведмеді. Блін, дощ почався. Ребенчик. Топ. Е, де там, де там він? Я від, мед- від ведмедя можу легко померти. Тому треба бути обережним. Так, це друга дитина. Блін, костер же ж може потухнути. Я не подумав вообще про це. О, це що? А, тут є хоча б сундучок? О, мама, сундук! Ура! А, оживити мать дерево, щоб його відкрити. Блін, блін, блін. А, все, друзі, я все зрозумів. Мені треба м, піти за сундуком. Ой, яким сундуком? За, за жолудем. Блін, блін, блін. Все, біжу за жолудем, щоби. Кстати, ще зараз гляну, скільки дає та той гарбузик. Той прекрасніший гарбузейро. Блін, костер зараз потушиться, я ж поможу, якщо він. Ммм, блін. Все, олень, звали. Фігушки тут. Куда ти до мене підійшов? Алло? А, це вовк. Пофіг на вовка, на оленя нет. Блін, блін, блін. Я ще й голодний, топ. Треба тікати від оленя, поки не наступить день, а день наступить через чотири секунди. І тоді мені треба буде восстановити костер. Відстаньте. Есть. День наступив. Якимось чудом я пережив цю ніч. Ну, звісно, як, як і всіх нормальних виживальщиків по дев'яносто дев'яти ночах. У мене потух костер, і мені треба за цей день його вос... А, я вже плутався. Восстановити.
Блін, блін, блін. Ой-ой-ой. А мені ж на базу треба. Я не знаю, де костер, карту нема. Карти нема, блін. Що це за екстрім? Що це за хардкор? О, тут. Я тут не був. А я тут не був. Походу, вот тому. Походу, тому мій костер, я так думаю. Блін, ну мені треба побистріше. Так, чотирнадцять днів, це ж мало. Це за... У, костер знайшов! Давай, бистріше. Давай, мілісекундочка. Єсть! Я вижив. Ура! Я сотворив якесь чудо. Блін, чого ти не перестаєш, дощ? Мені треба, щоб ти перестав, бо я не зможу рубати. Опана. Торговець, ти де? Мені треба в тебе поторгувати з тобою трішечки. Ой. Патрони! Получено патрону на револьвер. Тепер обична шкура вовка. Е, ще що можна взяти? Я не знаю, що це, але я беру. І тепер за шкуру альфа-вовка я беру гігантський мішок. Блін, я тупанув жорстко, можна було щось. Тепер шкуру ведмедя просить він в мене. Так, нарешті дощ закінчився. У мене ще є ціла хвилина. Ура! Можна розслабитись трошечки. Бо я дуже переживав за те, що в мене костер потухне. А? Не потух. Схавав олень. Ще й двадцять п'ять предметів вміщається. Фух, а я вже думав, що це кінець. <clears throat> Все, костер відновлений, але не повністю. Він може потухнути в будь-який момент. Тому нам треба його заправити трішечки впевненіше, щоб він себе відчував. Патрони на... А, я не забрав патрони на револьвер. Чи забрав? Забрав. Перезагрузу. Сразу, щоб, якщо що, відбиватися. У мене тільки шість патронів, цього по-любому не хватить, щоб врятувати третю. Клас. Ще й культісти нападають. А у мене... У мене лол костра. У мене зараз костер потухне. Так, ну надіюся, то, що цю ніч я хоча б виживу. Цю ніч олень не нападає, так як він буде глядачем нашої битви з культистами.
Ладно, все одно. Нам на ці труднощі все одно. Мені треба трішечки дерева, щоб відновити костер. Давайте ми закинемо. Олень прийшов подивитися на цю битву віка. Я підкріпив. Вся. Тут і лучники є, нічого собі. Интересно, конечно. Ну я все, зараз помру. Все, мені хана. Мені хана, запомніть. Мені хана. Але, блін, я не буду так просто здаватися. Це ж... Я тоді не підтверджу своє звання. За мною йдуть три культиста, і я просто почекаю, поки вони прийдуть і замочать мене. Так, ну що ж. А, давайте я їх з, Реві... з Ревіка замочу. Де він? Де револьвер? А, вот. А, я трошки змінив ніс. Невеличкий. Та відстань. У-у-у. Відстань! Лол хп! О! Олень! Блін, тут снайпер! Один патрон. Ух ти ж! Добре, що він косой. Відстань! Буду ухилятися. Як я вижив? Що це було? Що це було? <laughs> Друзі! Як? Ще один культіст. На нього мені все одно, я просто відхилюся трішечки. Ого! Я, я вже реально прощався з цією каткою. Ну. Все-таки звання Міші п'ять чотири один нуль я достойний. Мені ще треба за дві з половиною хвилини. Та ладно, можна вже його мочити. Єсть! Я справився з цією групою культистів. І я їх спалю, бо мені, ну, ви можете мене судити, можете не судити, як хочете. Це ваше мнення, але я їх буду палити, то, так як мені треба костер. Як мій кролик помер тут, чи це? Ну, ладно, не будемо про це. Також, друзі, всіх вже з наступаючими. З канікулами, до речі, вас, друзі. Ой-ой-ой. Ну, я ж там вроді десь бачив дерево кучу. У мене ще й двадцять п'ять. Да-да-да, там є куча дерева. Головне, щоб вовк не, не забрав.
Єсть куча дерева, у мене шість дерева є. Давайте зганяємо костьорик. Костьор відновимо, у нас ще півтори хвилини є до ночі. І щоб пережити все-таки цю ніч. Шість є у нас. А ви що думали, що мене так просто вбити?
No!
А, подумайте, покр... подумайте краще. Ну, я вже, звичайно, мовчу про свою смерть в початку відоса першої серії. Блін, блін, ще ж треба. Я щось взагалі не звернув увагу. Ще одна хвилинка мені треба, щоб восстановитись. Ну ладно. Я не здаюсь. Оце мене не... Я ненавиджу цього, що огонь потушений, ви більше не в безпеці. Ну, я помню, де моя мапа. І я забираю трішечки дерева. Ну, як трішечки? Шість штучок. Це в нас м'яско. М'яско нам не треба, тому біжимо добувати ще де. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, тридцять секунд. До наближення ночі, до ночі наступання. Ще шість дерева. Ну, я не буду вже бігати, це просто час лишній займає. Вугілячко, чого я його пропускав? Блін, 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 блін. дванадцять секунд, десять секунд. Я зараз камбекну жорстко. Я зараз камбекну, зараз ніч наступає, оленький. А потім я беру. Давайте дочекаємося цього моментика. Ну що, олень, підходь до мене. І я тебе чекаю на своїй базі. Ну ладно, я не буду ризикувати, я ж все-таки не тупий. Я розумний. Три дерева. Спасибо, три дерева. Ви нас так виручили. Хоча я їх вроді не рубав. О, білетики ще наші лежать. Одинадцять. Ще піду подобуваю дерево. Я так поняв, олень до нас взагалі не хоче йти, чи що? Ну, походу, да, він не хоче до нас йти через те, що він вже злякався нас. Побачив, що ми камбечимо капітально. Тепер підберемо ще дерево. А, тепер не олень, тепер козел. Ще візьмемо трішечки. Десять, так в мене було більше. Похаваємо. Козел. А, він звалив. Боягуз. Я ж казав, олень боїться нас. Послав козла, який теж злякався і втік.
А, вот жолудь. Кстати, мені треба взяти жолудь і там удобрити корінь і відкрити сундучел. Давайте це, давайте цим займемося. Де там? А вон то дерево. Давайте зганяємо туди. А, от ще культіст валяється собі, віддихає на чилі на розслабоні. сімнадцятий день. А я все ще виживаю. Блін, ну це дощ і гроза, ну, ну блін. Я надіюсь, мені випаде нефтяна бочка з того дерева. З того. А де? А, я, я вже пройшов. А вон воно. Во воно. Все, жолудь в мене є, якщо що. Де тут надо жолудь? Де тут жолудь надо? Алло, кажіть сюди. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, успокойся. Успокойся. Костер потушен. Костер почти потушен. Ой-ой-ой. Гулік. Блін, який. Тащим, тащим, перетащим. Біжимо, біжимо, біжимо. Костер потушений. Але я не знаю, де ми. Прийдеться йти по пам'яті. Ще й скоро ніч, а ні, не скоро. Мені треба відхилитися, а для цього треба, щоб горів костер. Все, я бачу костер. Зараз вугіль закину. І бум. Так. І культіст. Але, блін, я з цим. Я навіть. Ой-ой-ой, це було серйозна заявочка. Я з цим. Я з цим дощом нічого не зможу зробити. Ну, в принципі, так, як в реальному житті. Костер почти потушений. Мені якби все одно, я, як завжди, камбекну. Давайте я буду на базі оленя чекати. Що мені ще робити? Угу. Що ми маємо на даний момент? Ми маємо потушений костер, багато їжі, дві дитини, два білета, мапа, другий level верстака, два амулета, часы, я їх так буду називати, компас, гря... Уф, ти що, попутав? І грядочки. двадцятий день, двадцята хвилина. Ну, ладно, давайте чисто по приколу підемо порубаємо. Пошукаємо. А, костра нема. Блін, ля, я тупанув жорстко. Костра ж не було. О, желізко. Ну, ну, мені в принципі не треба. Культісти ще там. Ура! Через сорок секунд. Так, тепер камбек від Міші п'ять чотири один нуль. Так, так, так. Бистріше. Через тридцять секунд настане ніч.
І я зараз, як завжди, зроблю камбек. Олень тільки не захоче підійти, а тут зразу я hello і закидаю дерево. На зло йому прям прям. Патрони, патрони на ревік. Сюди. Халява. Відстань. Відстань. І я не такий вже прям неадекватний, нерозумний. Наступає ніч, і я закидаю все. М? Оленя, ти таке віддав? Не віддав, от іменно. Того вчися, поки я живий. Так, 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 тепер чим мені треба зайнятися? Мені треба зайнятися вирубкою дерев трішечки. Мені треба дерев порубати. О, монетки, сюди, халява. О, nice. Very nice. І ще в кінці відоса, якщо я все-таки зільюся, але я... Блін, ти що за скрімер? Просто звідки він появився? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Фух, ми вижили. Фух. Потна. Ой, стоп. Потна каточка. Потна каточка. Шість. Це дуже мало. О, культіста ж можна підпалити. Але він дуже мало буде давати. Давайте ще за деревом підемо. Да, ну це, звісно. сто п'ять монеток. Блін, якби можна було щось купити, я би вже стільки всього купив. Що ви собі навіть не представ. Та ти стовба, відстань вообще від мене. Оленя, пошли сюди. Мені на тебе вообще наплювати. Ой, чекайте, бо я застряг у верстаку. А що там ще було? Ладно, похаваємо. Через п'ять секунд настане день. І цим прекрасним днем я рішаюся, все-таки вирішуюся на те, щоби врятувати третю дитину. Погнали вперед до здійснення наших мрій. На костер взагалі все одно. двадцять третій день. Ми живемо. Торговець меха прибув сьогодні. О, домик на дереві. Якщо випаде, якщо випаде ця є каністра, так це буде імба. Каністра сюди! Каністра! Ура! Нефтяна бочка! Нефтяна бочка! Нефтяна бочка! Каністра! Мене чують боги Роблокса, спасибо вам! Так, біжимо туди. І просто бочки. Ой, які бочки, що я вже плету таке? Не бочки. Ой-ой-ой. Стоп, я за щось застряг.
Я, походу, знайшов. Та ні, це друга дитина. Дві бочки! Та блін, дві каністри і мікростара... містра мікрохвильовка. А що таке очікували? Бум. двадцять один, це вже рекорд. І тридцять три. Ну що ж, друзі, а якщо вам сподобалась друга серія, то обов'язково поставте лайк та підписку на канал оформіть, пожалуйста. Я дуже хочу добити п'ятнадцять підписників. Побачимося в третій серії. Всім пока.